Молодь – це майбутнє нашої країни. Розумна та активна молодь – це успішна Україна. Саме тому у Чернівцях запустили проєкт стажування при міській раді. Головна мета – допомогти молодому поколінню самореалізуватися та самовдосконалитись. Реєстрація на першу хвилю стажування у Чернівецькій міській раді триває до 15 вересня. Яка процедура, скільки триватиме стажування та що це дасть її учасникам, знають наші журналісти.
Стажування для молоді з подальшою можливістю працевлаштування міська рада запускає вперше. Така можливість має безліч переваг як для студентів, так і для самої міськради.
Якщо говорити про перспективи, тут є дві складові: це перспективи для молодих людей, які будуть проходити стажування, і перспективи для Чернівецької міської ради. Тобто ми вболіваємо за обидві ці складові. Якщо говорити про молодих людей, про студентів, то дійсно це та можливість пройти на таких демократичних засадах стажування, подивитися, як же ж ця міська рада керує містом, як це безпосередньо відбувається, тому що вони отримують теоретичне навчання, в даному випадку вони можуть отримати практичне навчання щодо того, як управляти містом. Ну, це так голосно сказано, але по напрямках це, до речі, можна зробити молодій людині, побачити, як це відбувається.
Стажування триватиме 2 місяці і поділене на чотири етапи. Це теоретичний, який передбачає воркшопи, тренінги та ознайомлення з роботою міськради, практичний етап – закріплення стажистів за департаментами, проєктний – концепція ініціативи та звітній етап.
Я ще не подав заявку, але я планую подавати. Я сюди прийшов, щоб дізнатися більш детально, про що це, для чого це і які воно надає можливості. Мене дуже зацікавило і дуже класно, що у нас в місті є такі проекти. Я обов'язково буду подавати заявку і намагатися робити наше місто краще. У мене з'явилася ідея, так, основна, ще не сформульована, так мовити, основа. І вона з'явилася по ходу презентації. І, ну, буду старатися з нею подавати заявку на кандидатуру і старатися її реалізовувати в подальшому.
Після успішного стажування учасники матимуть можливість бути офіційно працевлаштованими. В планах міської ради провести стажування повторно навесні 2023 року.
Я вже встиг подати заявку. Я маю деякі сподівання щодо цього стажування. Ну, насамперед, як я вже зазначив, під час відповіді мене питали, я розумію, що місту потрібні інноваційні та ініціативні проекти для того, щоб воно розвивалося. І саме тому я подаюсь на це стажування. В першу чергу я хочу подивитися, як працює на практиці адміністративно-цивільна інституції нашого міста. Тобто, як це все відбувається, ну, грубо кажучи, на щоденній основі. Тобто, Як отримуються певні запити, проблеми і як вони вирішуються на практиці.
Реєстрація на стажування триватиме до 15 вересня, після чого молодь, що подала заявки, буде проінформована про подальшу участь. Аби взяти участь в програмі, потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті Чернівецької міськради. Софія Мелешко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.